Огляд на присоску з автопідкачуванням, але взагалі як вона з'явилася? Спочатку люди носили плитку своїми руками, але це дуже довго, брудно та незручно. Потім придумали односторонні та двосторонні присоски, але у них був нюанс: вони не могли тримати дуже велику плитку. Потім почали з'являтися механічні присоски на помповому механізмі. Ці присоски вже більше витримували, треба було декілька разів підкачати, і вже можна було переносити вашу плиточку. Але механічна присоска — це теж достатньо довго, коли у вас, наприклад, великий об'єкт або дуже багато роботи з плиткою. Тоді прийшли присоски з автоматичною підкачуванням. Ви просто її ставите, вона автоматично підкачує, і потім можна вже переносити вашу плиточку. Тож присоски з автопідкачкою — це дуже корисна річ, за допомогою яких ви можете переносити як плитку, як і скло, так і інші матеріали.